Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. У нас лютий місяць, перші такі лютневі морози, смішно їх назвати навіть морозами, але мінус 4 і все це відчувається. Зима нас балувала 2 місяці, а початок лютого він трошки морозний. Ми приїхали на дачу, я так за нею скучила, що першим, що я оглядаю, це дивлюся на свої цвіточки. Я хочу вам показати, тому що здалеку вже побачила, що все-таки оцю температуру плюсову зимову, бачите, погода починає, природа починає відчувати, дихає весною. Погляньте, які проліски. Не знаю, проліски, бачите? Ну, я буду дуже сподіватися, що на них мінусова температура не вплине. І там далі, зараз покажу, ще квітнуть починають. Біленькі свічки. Ну, не бачу я, щоб вони підмерзли. Навірно, такий мороз для них не страшний і це кайфово. Я просто кайфую навіть від не повністю розквітнувших цих квітів. Так, знаєте, гріє приємно душу. І весною вже такі подихи весни при температурі мінус 4. Мені це в кайф. Ну, звісно, посходили і тюльпанчики. Ось, бачите, повилазили тюльпанчики і там подаль. Ну, буду дуже сподіватися, що все мине. І починають сходити крокуси, гіацинти. Ну, а проліски, можна сказати, що вже почали квітнути. Перші.
Беру, а вона все-таки така, навірно, прихвачена все-таки морозом. А тому прийдеться милуватися такими квіточками. Я щось до відео, добавлю фрагментики, як вони минулого року квітнули, як шикарно виглядав цей кущик. Ну, це і всі інші. І на фоні того, що зараз маємо, буде з чим порівняти. А це ось, бачите, друг Васька. Не знаю, як його кликати, але прийшов. Зараз його чимсь пригощу. Та оце ще, бачите, чудо природи, маргаритка. Сніг лежить, мінус 4, а вона квітне собі. Чудові квіти. У мене їх багато, але, бачите, от там. Але от якщо з квіточкою, то невеликих таких морозів до мінус 4, як сьогодні, вони не бояться. Влітку таку квіточку, може, й не помітив, скрізь все цвіте, буяє, різнокольорове, а взимку милує око.